шістнадцятого листопада відзначається Міжнародний день толерантності. Це день, покликаний шанувати рівність усіх людей, незалежно від походження, кольору шкіри, етносу, національності тощо. Тому вихованці гуртка «Психологія» підготували особливий флешмоб «Обійми того, хто». Приємного перегляду!
Привіт, обирай. Обійми того, хто любить займатися спортом. Привіт, Привіт. Обирай. Давай цю. Обійми людину, яка носить окуляри. Це я. Привіт.
Привіт.
Обирай.
Так. Обійми того, хто сидить поруч з тобою.
Привіт. Обирай.
Обійми того, хто найменший в класі за вікном. Що?
Привіт. Обирай. Обійми людину нижчу за тебе. Привіт, обирай.
Обійми того, хто допоможе в біді.